Добрий день, мої маленькі друзі! Нагадайте мені, як називається наша планета? Правильно, Земля. І тільки на нашій планеті існує життя. Давайте подумаємо, хто живе на нашій планеті? Так, звірі, комахи, риби, птахи, рослини, люди. Сьогодні на адресу нашої групи прийшов лист від лікаря Айболита. Послухайте його зміст. Любі діти, на планеті Земля зараз відбувається дуже багато лиха. Гинуть тварини, тому що вони опинилися не на своїх територіях. Допоможіть тваринам знайти свої домівки. То що, діти, допоможемо лікарю і звірятам? Тоді швиденько не гаємо часу і беремося за роботу. Зараз перед вами будуть з'являтися тварини. Якщо ця тварина живе в теплих краях, обираєте сонечко, а якщо в холодних – сніжинку. Лев мешкає в південних широтах. Панда також мешкає в теплих краях. Жирафа – тварина південних широт. Білий ведмідь. Він мешкає на півночі. Морж. Він також мешкає на півночі. Слон. Ця тварина мешкає в південних широтах. Північний олень. Він мешкає на півночі. Кенгуру – мешканець теплих країн.
Мавпа. Вона теж мешкає в теплих краях.
Молодці, діти! Ви все правильно визначили і допомогли тваринам потрапити до своїх континентів. Лікар Айболить, тварини і я дякуємо вам за це. До побачення, мої маленькі друзі!